Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Вітаю, ви слухаєте відкриту студію на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий, і поговоримо про те, що нам принесе осінь, культурний анонс осені і взагалі чим живе наш український шоу-бізнес, як допомагають фронту, хто втік з України, хто повернувся, чого очікувати, тому що потрібна ця сфера також існує, вона продовжує нас підтримувати морально, мабуть, що в першу чергу, і не лише. З нами на прямому телефонному зв'язку блогер, тато пліткарів Богдан Беспалов. Богдане, доброго дня.
Так, вітаю наших слухачів. Вот.
А от оцей кейс Волошина, який виїхав, це сталося зараз. А от якщо говорити про тих, хто, ну, раніше, скажімо так, втік з України, ну, той же, ну, Потап, я думаю, взагалі не варто згадувати. Ну, той же Винник, там, Quest Pistols, чоловік Саніної, Бебко, Влад Яма.
Мгм, мгм.
От як, ну, той же Влад Яма, він взагалі виїхав на початку повномасштабного вторгнення. Чи змінилося ставлення людей, які були його там прихильниками, які слідкували за ним? Чи втратив він свою аудиторію, чи втратив він довіру українців?
Є. Мгм.
От є якась динаміка простежується, ти слідкував за ними?
М, Знаєш, є проблема. <clears throat> Це як питання мовне.
Угу.
Для більшості людей, слава Богу, стало зрозуміло, чому важлива українізація, чому важливо спілкуватися українською мовою, чому важливо її вивчати, хто, наприклад, її досить погано знає. А є категорія людей, які продовжують кричати: "Да какая разница?" От у мене вчора в коментарі під YouTube випуском написала одна із глядачок, що "да я с детства говорю на русском, чё я должна переходить?" Розумієш? Тобто є люди, для яких не змінилося нічого. І частина аудиторії того ж Влада Ями чи пана Бебко, чоловіка Юлії Саніної, це теж буде 50 на 50. Одні будуть казати категорично ні, тобі тут не місце, ну, зі зрозумілих причин, якщо людина знаходиться в притомному стані. А буде категорія, яка буде їх виправдовувати. А чому так відбувається? Тому що в першу чергу вони виправдовують себе. Бо одні хотіли б виїхати, але не мають можливостей і грошей, але вони собі через публічних людей, їх вчинки, виправдовують свої думки, що от я б теж хотів би, просто я не можу. Або ті, які навпаки теж виїхали, і для них, щоб, знаєш, не було цього конфлікту з совістю власною, Вони через артистів транслюють свої власні ось ці тригери і болючі теми. Тому суспільство в цьому плані буде нерівномірним. Тут більше питання того, наскільки радіостанції, телеканали і взагалі усі, хто дотичний до медійної сфери, готові лобіювати цих персонажів. Тобто, наприклад, дивись, от Потап вчора чи позавчора, не пам'ятаю, випустив композицію там щось сексі, сексі, ти моє сексі. Господи, прости. Там приблизно такі слова були. І цей реліз хтось почув? Ні. Тому що він на радіо не звучить, на телебаченні не звучить, а в тренди він не потрапляє, бо особливо ніхто не стрімить, не слухає. В платні плейлісти Spotify, Apple Music не потрапляє. Відповідно, це все дуже співзалежна історія. Окрім того, наскільки люди готові, не готові, тут ще дуже важливий медійний бекграунд. Тобто ось ці люди, які долучені до інструментів популяризації продукту, якщо вони теж тримають чітку стійку позицію по відношенню до конкретної людини, це буде 50% гарантом того, чи є можливість даного персонажу повернутися в Україну.
І раз от зараз говоримо саме про українців, да, про відомих українців, медійних особистостей, блогерів, які втекли за кордон. Цікаво, от твої спостереження, ті, хто не втік, але має можливість, да, там, за дозволами Мінкульту чи іншим способом виїхати за кордон, але повертаються. Чи веде хтось активну гастрольну діяльність і благодійні концерти? Чи досі на них ходять українці, не лише українці? От хто займається такою активною діяльністю, зокрема на підтримку Збройних сил? І взагалі, наскільки це, ну, ще можливо, реально, тому що я розумію, що є певна втома, можливо, від війни, і деякі люди просто, ну, довгий тривалий час, там вже 2 роки, трошки більше не живуть в Україні, можливо, забувають, можливо, трішки дистанціюються. От як з цим зараз?
Якщо проаналізувати, то динаміка закордонних виступів значно впала, ніж те, що було в 22-23 роках. Ти правильно підкреслив, що насправді це пов'язано зі втомою, причому в усьому світі. Активно продовжує гастролювати Ірина Федишин, яка туром Америкою та Канадою збирає великі кошти саме для ЗСУ. Також планується великий тур з гурту The Hardkiss, причому в повному складі, саме в Європі і Америці. Якби це, <laughs> знаєте, так не звучало досить неоднозначно. І хто у нас ще з таких суперактивних за кордоном зараз? Треба подумати.
Ну, от, мабуть, от перші, хто приходять в голову, от саме ці люди. Далі, здебільшого всі працюють локально в Україні сьогодні. Є, знаєш, володію інформацією, але поки що не готовий це якось публічно озвучувати, бо це дуже така резонансна історія. Але я знаю, що є деякі артисти українські, які продовжують виступати для росіян на Кіпрі, і не тільки на Кіпрі, але це все покривається, тому що є вагомі зв'язки, які допомагають замести будь-які сліди. І від цього стає дуже сумно з однієї простої причини. Тут навіть питання не лицемірства, а того, що все одно залишилась певна категорія, для кого гроші не пахнуть, навіть коли це гроші на крові українців, безпосередньо людей, з якими ти живеш кожного дня, розділяєш це життя, знаходишся тут, але тим не менш їздиш на корпоративи до хороших русських. Це дуже засмучує.
Питання, ти згадав Ірину Федишин, у мене от також є, ну, скажімо, такий свій інсайт, от що ти чув з цього приводу? От вона їздить, збирає. Мені розповідали про те, що, власне, от коли вона там якийсь тур був, і коли вона казала, що там, здається, чи 20, чи 50 автівок вона зібрала, що це насправді українці, ті, які живуть в Канаді чи в Сполучених Штатах, де в неї був тур, зібрали, передали, а вона, ну, видала це як за свою роботу.
Угу.
А насправді це українці зібрали, передали, а вона зробила такий собі піар, що це я ось там заробила, купила і привезла.
І я теж таке чув і схильний цьому довіряти з однієї простої причини. Не потрібно володіти там багатською інформацією задля того, аби просто взяти і порахувати кількість місць, проданих на концертах Ірини, в тих залах, в яких вона виступає, а зали досить невеликі, і помножити на вартість квитка. І потім подивитися ту допомогу, яку привезли в Україну. Тобто, якщо навіть вона б об'їздила кожне містечко Америки, неможливо зібрати ці кошти. З однієї простої причини. Наші артисти, українські артисти, здебільшого, там виключенням, мабуть, є Сердючка, тому що Сердючка збирає ледве на стадіони завжди, де вона не знаходилась. А більшість наших артистів, навіть самих топових, це вони проводять концерти в маленьких залах. Тобто, що таке маленький зал? 200, 300, ну максимум 400 осіб.
Угу.
І ми повинні розуміти, що окрім виступу, окрім заробітку, ти ще ж віддаєш гонорари музикантам, освітлення, звукорежисери і безпосередньо оренда майданчику. Є ті, хто йдуть на поступки і домовляються на безоплатній основі, але таких дуже мало. Здебільшого все одно ти платиш за оренду приміщення. І вирахувавши ось ці всі моменти, в тебе залишається досить невелика сума. І навіть загально, якщо ти там, ну давайте умовно скажемо це, Ти там назбирав сумарно, ну, 50 тисяч доларів. Оце саме от твій гонорар особистий, бо все інше там пішло на витрати. А з цих 50 тисяч, ну, ти не можеш купити 50 автівок, розумієш? Тому є дуже багато питань, є дуже багато нюансів. Я в жодному випадку не хочу знецінювати працю Ірини в будь-якому, ну, тут тільки мені хочеться подякувати за ту долученість і те, наскільки вона допомагає з чоловіком, але от є певні неточності, питання, від яких, ну, виникають, <laughs> знаєш, не те, щоб сумніви, але не непорозуміння. Тому що все ж таки, мені здається, в благодійності і волонтерстві повинна бути прозорість. Коли вона присутня, тоді все стає на свої місця і не може бути подібних ситуацій від слова зовсім.
Погоджуюся з тобою, і от тут також цікава твоя думка. От навіщо так робити? Ну чому не можна сказати так, як є? Ти, і, ну, по-перше, і не применшуєш роль людей, які, ну, також роблять щось, збирають щось, і в той же час і, ну, залишаєшся чесною і відкритою.
Іміджева складова. Дивись, ми живемо в умовах конкуренції, і навіть питання волонтерства – це теж про конкуренцію.
Угу.
Конкуренція на ринку шоу-бізнесу. А хто з артистів більше допоміг? А хто з артистів виглядає більш, скажімо, благородно на фоні інших? І, відповідно, коли ти ось так це подаєш, ти з'являєшся в усіх просто ЗМІ, в усіх телеграм-каналах, те, що ми й бачили.
Угу.
І на фоні весь шоу-бізнес просто так просів, розумієш? Бо всі такі: ого, нічого собі. І відразу відпадають питання про якість контенту, який випускає Федишин, і ту музику, яку вона пропонує своєму слухачеві, про ті зашквари і ситуації, які були з Євробаченням, з ЛГБТК+ спільнотою і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, чим масштабніше ти себе от подаєш як волонтер, тим більше ти собі прикриваєш, вибачте, дупу. І це теж є сумною статистикою, бо вона стала досить частою серед медійних людей. Якщо ти зашкваришся, то потрібно максимально зробити прообраз суперволонтера. І хотілося б, щоб люди розуміли, що це не предмет маніпуляції, це питання здорового глузду. І ми, давайте чесно, у медійних людей більше все одно можливостей допомогти включитися українській армії, ніж там, не знаю, у звичайної бабусі чи у звичайної багатодітної сім'ї, які виживають в сьогоднішніх умовах. І коли медійна людина навіть там долучається, робить великий збір, збирає кошти зі своєї аудиторії, вона повинна це робити, тому що, ну, це невід'ємна частина екосистеми інформаційного простору, і в тебе є більше можливостей, ніж у звичайних українців. І оце повинно бути мотивацією, а не те, що я от зроблю більше, і тоді я буду, значить, більш крутим волонтером, і навіть якщо зашкварюсь, то мені є чим апелювати перед суспільством і казати: дивіться, так я молодець, от я задонатив стільки-то.
Так не повинно бути. Я думаю, погодишся зі мною в цьому питанні.